Проректор Острозької академії Петро Кралюк презентував у Львові роман про Степана Бандеру. Книга «Сильні та одинокі» – це художня біографія провідника українського визвольного руху, підкріплена реальними фактами. 3 роки автор шукав матеріал, а сам твір написав за кілька місяців. Каже, його праця покликана зруйнувати стереотипи тих людей, хто вважає Бандеру зрадником.
Зустріч із проректором Острозької академії розпочинається під музичний супровід. У залі, як завжди, аншлаг. Послухати художню біографію провідника українського визвольного руху прийшли і студенти, і старші люди. Сам автор зізнається, писати таку працю було психологічно непросто. Самі факти опрацьовував понад 3 роки, а писав всього кілька місяців. І додає, у книзі усе правда, фантазії зовсім небагато.
Біографічні факти – це є реальні. Інша справа – комбінація цих фактів. Скажімо, як вони обігруються. Отут я собі дозволяю фантазію. Коли я звожу Степана Бандеру із Яремієм Вишневецьким, коли я звожу його з іншими персонажами, з тим самим Яковом Джугашвілі, Сталіним, ну про що дійсно могли би говорити ці люди? Ну, відбуваються уявні розмови, але ці уявні розмови знову ж таки базуються на фактичному матеріалі.
Показати героя в контексті історичних подій, як близьких до нього за часом, так і віддалених століттями, але поєднаних причинно-наслідковими зв'язками. Так про роман Кралюка каже Ірина Фаріон. Мовознавець переконана, Бандера – це приклад для наслідування людини, яка заради країни пожертвувала своїм життям і на якого варто рівнятися.
Це історія, психологічна історія. Це історія причини і наслідку. Це інтелектуальний роман, бо до Степана Бандери в його візію приходить великий український зрадник Ярема Вишневецький, який намагається захитати Бандеру у його переконаннях і принципах, який весь час його спокушає, як той лукавий. Але цей хлопець залишається сильним і вільним. Це джерело живлення для покоління і старшого, і молодшого. Якщо ми не будемо оживлювати нашу історію через художні образи, вона стане остеохондрозною.
Тим часом авторка проекту «Від книги до мети» Ірина Фаріон запевняє, зустрічі з відомими людьми через її депутатство не припиняться. Більше того, їх вона планує поширити по всій Україні.